Позивний "Фрегат".
Мій позивний Тихий.
Мій позивний Боня.
Ми рота вогневої підтримки 2-го батальйону оперативного призначення бригади всім ізвісний "Рубіж". Наше завдання — це прикривання піхоти, відбивання механізованих штурмів, ну і так далі.
Ну, це, може, двіж, Париж.
Двіж.
Їбаш заради, типу, заради їбашить. Ну, типу, немає якоїсь, ну, да,
Точної такої філософії, якої придержується, немає підрозділу.
скажімо так, група однодумців, люди, які прийшли сюди з якоюсь мотивацією, це всі знають, чому вони тут. Щось неіснуюче, що ми самі собі придумали в голові, і, типу, ну, крутимося навколо цього. Ну, так, якось воно так виходить.
Ну, нам роз'їбали всі позиції, куди ми перебігали, в итоге ми все в жопі. Типа, і був 300-й, який, ну, ми подумали, що він уже безвісти пропавший, а він, ну, там повз, сам, в нього нога була перебита, там, ну, і так скидами посікло. І потім уже, коли на нас, ми через піхоту, піхота як ретранслятор був, через піхоту на нас, ну, вийшли, сказали, що буде коробочка. Уже все розподілили, хто що делає, хто несе 300, хто зустрічає машину, хто що забирає. Но все одно, в кінці воно якось все перекрутилося. Що мені казав 300 винести, ну, помогти йому. Ну, він на одній ногі мог пригати, типу, я просто оце держать. В итоге, а я був сам последній. А, і ПТРКшники ще з нами бригаді були. Я це ПТРКшник взяв його, типу, поніс. Я розумію, що, ну, в мене все, я без діла стою. Просто бачу, вещи лежать. Короче, ну, хтось забув свої вещи. Я взяв вещи і дивився, що всі пішли. Ну, в итоге, я на виході я став, темно, пиздец. Ну, тут мотовило стоїть, я нічого не чую. Я просто думаю, що тут в окопі хтось стоїть. Типа, я так проходь йому. Понимаю, що він не йде. Я вже бачив, всі загрузилися. Типа. Ні, я розумію, що я хочу виїхати отсюда. Починаю туди бігти, а в мене був, я ще чийсь автомат тоді взяв, я був зі своїм автоматом, чийсь автомат і рюкзак був. Я закидаю автомат, і хтось виставляє так ногу. Автомат падає. Типа, а дивлюсь, вже всі так сидять, між собою там кричать щось. 300-й цей лежить, мені я так просто, ну, скид, і я просто на так щічкою на всіх. Так. По 300-му, отак на всіх, блядь, повзу. Ні, ну тоді всі загрузилися. Да. Тоді виїхали. Це хорошо.
Я з штангою, зараз чувак на позиціях, сиділи на Макіївці. Ну, всі ж бачили там відео Щіч, там група 200 і тому подібні ЧВК. <laughs> Ну, типу, хотілося щось своє зробити, чисто суто для себе, там не для того, щоб якось там заробити денег, типу, либо ще щось, ні, ну, суто внутрішня движуха така. І создали страничку в інсті, зробили перший пост, заїзд на позицію на Макіївку, і як вона згоріла. Ну, така грустна історія. Потім, типа, поступово до цього почали долучатися хлопці ну, з нашого підрозділу, пан Фрегат, якийсь так організації, отак він і створився. Не організація, а движухи.
Та тут нема нічого поганого, що створюються, типу, такі маленькі організації внутрі підрозділу, маленькі такі організації. Це як внутрішня сім'я создається в колективі, і ще создається якась сім'я.
Я якраз Боня стояв, цинкував, він спереді машини стояв, а я хлопцям допомагав вигружатись. Хлопці колоди завезли на позицію, щоб накривати вогневу позицію. Два бревна стоїть, дивлюсь, два хлопця підійшло, а там, ну, коротке бревна, можна один брати. І я думаю, ладно, зараз, типу, вони вигрузяться, закриваю двері і вйобуємо. І я щось дивлюсь так на небо, а небо, ну, чисте небо, без хмар, без нічого, дивлюсь, такий думаю, зараз якась хуйня буде. Я тільки стою за броню, я думаю, і сразу мисля така, типу, якщо буде прильот, він буде в посадку. Надо, щоб заховатися, надо стати за машину. Ебать, я стою за цю машину, і как уебет хуй на сторону той, ну, типа, на ту сторону поля. Ну, так метрів, може, сколько, там 4, 5, 6, 7 метрів, отак, ну, не багато.
5-6 десь, да.
5-6. Я оббігаю машину, бо я знаю, що я маю спереді сісти, бо вже, ну, так домовлялись. Я запригую, і я як стояв, машина висока, я як стояв, так і запригнув. І я просто дивлюсь, що у мене Боня в ногах. Я просто по ньому топчусь. Я намагаюся закрити двері, там треба ногою вперти важіль і потім закривати двері. А я цього не можу зробити, бо мені Боня мішає, я або його почну бити, або, типа, двері закрию. І, ну і, коротше, держусь, стою, держусь максимально, наскільки це можливо. І нас доганяє FPV-ха. Вона ударила перед машиною, і завдяки тому, в цілому, що були двері відкриті, то осколки пішли в неї, а не мені в жопу. Потім Боня переліз назад, я сів, закрив двері, і ми вже дуже-дуже швидко уйобували оттуда. Афган, Чечня.
В'єтнам.
Ірпенський котел.
Пінський котел. Старий котел.
На самом деле приймали участь <clears throat> два рази, це Спірне, дві ротації з третім, четвертим батальйоном нашим. Потім Макіївка, потім Лозова, потім населений пункт Надія.
За існування нашої в загальному роти це один безвісті зниклий за весь час. При самому початку набору людей в підрозділ, це він складався з мобілізованих. І був вже якийсь відбор людей. Не брали просто там всіх. Приїхала маршрутка, все, ви всі в роті вогневої підтримки. Був вже якийсь відбір. Несмотря на те, що вони їх примусово забрали, вони були чимось мотивовані і вони були зацікавлені в тому, що якщо вони не будуть там розвиватися в своєму напрямку, то вони загинуть.
Але теж багато залежить від людей, тому що якщо людина не розуміє, навіщо вона там на полігоні робить, наприклад, той самий ап з автоматом, то, ну, типу, так воно і буде. А якщо людина знає, що це їй допоможе в майбутньому, що краще я щас часик поригаю, зато потім, типа, буду віддихати, а потім на бойових я, коли до мене прийде підар в окоп, я не буду стояти і, типа, охуєвший, да, здаюсь. Типа, а, ну, я, типа, достану автоматик, вскину його і наїбашу по ньому. В роті, насправді, набагато більше людей, ніж в самому Fire Support. Спочатку, коли ми зробили перші шеврони, я з штангою, типу, давали лише тим, хто, ну, от ми там сиділи на бойових, ми бачили, хто що робить, як себе показав, як поводиться себе. Ну, є навіть от у нас людина, яка не залучалась через проблеми зі здоров'ям, не залучалась до ведення бойових дій, але я, ну, на мою думку і на думку штанги, він заслужував цей шеврон. Шеврон є, ну, я думаю, що можна вважати, що це посвята. Якщо ти нормальний тип, і ти там, хоча б в тебе є мотивація щось робити, то, ну, типу, його можна і без бойових, я думаю, заслужити. Ти, ну, от на полігоні, там, наприклад, поїхали з ротації, там у нас полігончики, типу, а чувак уже прийшов, каже: "Єба, класна движуха, я хочу до вас", там на полігоні він ригає, умирає, понімає, що він делає, зачем він це делає, то, типу, ну, чому ні? Боня получив свій шеврон після Лозовой. <laughs>
Бо там пиздец був.
Хто не був на Лозовой, той не воював.
Именно уже на бойових, коли ти вже там на нулі, то це більше розуміння. Ну, типа, ти розумієш, якщо, блядь, ти не понесеш той гасик или МКшку на спині у себе, типа, і не виставиш, і не наїбиш, типа, в ту сторону, то, блядь, наїбать на тебе, типа, ну, вже стрілкотньою.
Ну да, типа, ты если...
Ти чисто на характері несеш і пиздец.
Да. Ты, типа, если не наебуришь, то наебут твою пехоту, а потом тебе придут и накидают за щеку. Типа, поэтому, ну, тебе надо наебурить, типа. Вот. І дихання, ну, основне це дихання, типа, ти коли йдеш...
Я не знаю, я коли біжу, в мене язик отут десь, блядь, тіліпається за спиною.
Ні, ну поняв? Ні, воно просто... От в мене, да, типа, в мене задишка є, типа, але, ну, я йду. Мені, типа, ну, я йду, типа. Але, ну, типа, коли ми ходили на спірному по 6 кілометрів, і ти йдеш там перший яр, другий яр, ти виходиш уже на поле, і треба там бігти, а ти вже пройшов там кілометри 4, і ти такий: блядь, <laughs> може не надо.
А як назад під горку по цим ярам, їбать, назад веселіше йти.
А да, назад під горку, сука. Але, ну, от я, коротше, всі кажуть, що назад йдеш під горку, все це. Назад, коли ти йдеш, воно взагалі не чувствується, тому що ти уїбаєш оттуда. Ну, типа, я коли виходив, ну, типа, назад, там завжди під горку йдеш назад. Воно якось швидше було. Швидше і легше.
Та, ні, реально, це дуже тонка грань між, сказати, між цим колективом і між командуванням. І люди повинні теж розуміти, те, що, блядь, якщо їм ставиться якась задача мною, то вона має бути виконана. Якщо людина знаходиться на позиції, нема ні трансляції, нічого, блядь, є тільки зв'язок безпосередньо зі мною на КСП. І якщо я їм щось кажу, там, допустим, блядь, у вас підре там 600 метрів, треба вибігти їбашити, а вони, блядь, у нас кидають. Я кажу, у вас, блядь, якщо зараз ви їх не заїбашите, вони прийдуть до вас. А, допустим, як уже на оттяжці, то це вже є моменти, де треба включити командира, допустим, як було в нас з АГСами, які, блядь, пройшли 5 місяців, і вони не були обслуговані за 5 місяців.
Не було такого.
Не було ні разу в житті.
Не було такого, блядь. Бо ви на позиціях були, блядь, і не бачили, як Женя тут страдав. А так, в основному, коли вони на позиціях, то для них треба бути як суровим командиром, а коли вони вже на відтяжці, вже можна їх трошки послабити.
Ні, ну я ж роботу делаю.
Ні, тут ще не маленькі діти зібралися, і я думаю, що вони розуміють, що, ну, що якщо ставиться задача, треба виконати. Коли є свободне время, можна і понити, можна і нормально пообщатися друг з другом. Плюс це те, що більш сплочений колектив стає, і люди можуть розказати про свої проблеми, і ти як командир можеш їх вирішити і допомогти. При цьому зарабатується як і авторитет, так і повага людей. Там інші люди вже бачать, як відноситься командир, ну, допустим, я відношу до людей, і інші люди починають підтягувати підрозділ. Але є й мінуси. Тому що ти там, допустим, до одного так віднісся, а другий, який там хуйовничає, допустим, блядь, починає так само до тебе підходити. І тобі треба його якось, ну, сказати нет. А потім починає, та він хуйовий, та він хороший, блядь, ну і таке починається.
Ну да, там адекватно відпустив, наприклад, а потім, ну, всі адекватні, всі, ну, так людей ділити нельзя.
Ну, це обощряю.
Але там, наприклад, ну, є у чувака зальоти, є чувак без зальотів. Чувака без зальотів відпустили домой там на пару днів, приходить потім через ці пару днів він вертається, приходить цей, що у нього там є деякі зальоти і деякі проблеми, і починає, типу, там, я хочу додому, його не відпускають, і починається, що, блядь, як на убой, так відправляють.
Оце, кстати, в нас було таке після Лозової. Як на убой, так перших, а як додому, так ніхуя. А хоча там чоловік був зальотний.
Я думаю, хлопці зі мною погодяться, якщо ти заліз там в нору або в бліндаж і сидиш на ізміні, перепуганий, там боїшся любого шороха, то, ну, так ти і закінчиш.
Ну, як би воно не було, типу, то да. Якщо ти розумієш, що, ну, от, скид, він десь рядом, він не по тобі, він може там хтось десь побіг кудись, типу, він ну, його доганяє, типу, там суміжники або ще когось. То, типу, не треба там забиватися в угол і казати, все, ну там парадійки, мене вбивають, мене вбивають, пожалуйста, заберіть мене. У нас на Лозовой просто таке було. Ну, на нас там серйозно вбивали. <laughs> Але, типу, <laughs> але, ну, просто, ну, всюди треба шукати позитив. Треба розуміти, що на війні під час виконання бойових завдань ти маєш мислити холодною головою, здоровим розумом. І, ну, так. Контракт вечен. <laughs> Ні, ну, Бонь, що думаєш, що буде?
Та я думаю, продолжаться буде. Ну що, столько старания, типу, сделано. Я так, щоб закончився там служба, типу, і все. Та ні. Ну, сейчас же є воно, що ходять цивільні, то даже до 18, після 18, це типа, та даже в таких же самих вот штанах, там сумочка, і вот это шеврончики, там панамочка, така тактикульна очечі. То так же само можна і передвигатися дальше.
От зараз така, і помічаю, що там у хлопці 16 років, вони вже там, ну, як Боня сказав, сумочки там носять, всяке таке, шеврончики, форму. Тому що, ну, в майбутньому більшість з них, на мою думку, думає, що вони там підуть воювати, тому подібне. Якщо війна закінчиться, їм все одно, ну, так як в них вже в більш сформованому віці є цей інтерес, то вони захочуть там на страйкбольчик там зганяти або ще щось. А хлопці, у яких є досвід, я не кажу це, ну, суто про нас, там, ну, багато підрозділів, в основному всі підрозділи, в яких є будь-який бойовий досвід, вони вже зможуть, типу, показати там.
Даже по закінченню служби це для нас буде як пам'ять, яку ми будемо берегти до кінця.